Що робить театральний риболов в місті Трускавець в грудні місяці? В грудні місяці четвертого числа цей запис відбувається на п'ятиріччя порталу «Театральна риболовля», «Риболов в Трускавці». Трускавець театральний. Що це таке? Чи існує е, такий термін, таке поняття? Будемо розбиратися в стінах міської ради з панію Наталією. Вітання!
Добрий день вам.
Дослідження театральної риболовлі, <clears throat> мапа, яка складена цим проєктом, на ній Трускавець відсутній. Ну, це правда, це ніхто не буде заперечувати, що ані національного, ані академічного театру в місті немає. Але, але є шикарні майданчики, палац, палац культури, який вміщає, уточніть, будь ласка, яка, яка ємкість?
тисяча сорок одне місце.
тисяча сорок одне місце, яке заповнюється вщент людьми, які перебувають, чи то переміщені особи, чи то люди, які сюди на лікування приїздять. І під час вторгнення все рівно життя триває, і е, потреба в культурі, потреба в мистецтві, вона є. Як це відбувається на ваших очах в вашому місті і яку, е, яку долю в цьому займає культура, і, зокрема, театр?
Ну, ви вже проговорювали про Палац культури імені Тараса Шевченка. Це одна з основних локацій, де приймаються і театральні вистави, і виступають різні артисти. Так як у нас місто – це місто-курорт, місто здоров'я, дуже багато людей приїжджає різних. На сьогоднішній день місто прийняло до себе, крім місцевих мешканців, яких у нас двадцять тисяч, ще чотирнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які е, отримали в Трускавці свою безпеку. Вони можуть далі жити, можуть далі творити, можуть розвиватися. Частина з них дітки ходять до школи, ходять в садочку. Є, є люди, які з початку повномасштабної війни вже в Трускавці. Вони знайшли свою нішу, вони допомагають розвиватися Трускавцю не тільки в театральному мистецтві, але і в інших напрямках. Для Трускавця це дуже добре, тому що людський потенціал завжди найбільше ціниться. І приїхали люди розумні, креативні, своїми ідеями, і ми стараємося не ділити місто на місцевих і немісцевих. Це українці, українки, і такої інтеграції різкої немає. У нас це плавно, люди разом працюють, чи це діти, чи це старші люди, чи це бізнес.
Місто завжди приваблювало відпочивальників, тому що це місто любові, місто романтики, місто краси. В час повномасштабної війни люди також мають десь перезавантажуватися і десь на якийсь період часу забувати, що поряд іде війна. Їхні очі повинні горіти від мистецтва. Трускавець і до повномасштабної війни завжди запрошував театри сюди на вистави. І хочу зауважити, що не лише Палац культури Шевченка має сцени з певними вимогами для театралів, а також є ряд санаторіїв, які були побудовані ще в радянський час, але вони далі функціонують. І їхні сцени відповідають усім вимогам, тому що театрали на сценах не усіх працюють.
Ну, будемо відвертими, що е, наше е, театральне журі в, в рамках фестивалю, е, про який ми зараз ще поговоримо, е, працювало в третій школі. Тобто школа, е, ну, тобто це середня освітня школа, яка має простір, е, в якому абсолютно е, запросто можуть адаптуватися колективи, які працюють там на кожен на своєму майданчику.
Хочу зауважити, що власне ця школа, на котрій працював зараз фестиваль Ukr West Art Fest, дуже музикальна і дуже творча. І як ми завжди це підтримуємо, що коли до школи йдуть до третьої, то таке враження, що там кастинг, всі театрали, всі музиканти, всі співають, танцюють. І коли ми виділяємо кошти на то чи інше реконструкцію, то власне на третю школу кілька років назад за допомогою державного бюджету по співфінансуванню ми пролобіювали і зробили реконструкцію цього залу, щоб він був, власне, комфортний для розвитку творчої молоді. І тому більшість фестивалів, які приїжджають в Трускавець, при огляді і санаторіїв, і школи, визначаються, що площадка буде на базі третьої школи. Тому там було дуже комфортно, бо ми все робимо для того, <laughs> щоб там розвивалися такі творчі діти.
Так. І, і театральний риболов вже ж з кожного фестивалю а, впольовує золоті рибки, і а, з цього восьмого фестивалю золоту рибку везу. Це, це зараз наші глядачі побачать маленький фрагментик з неймовірної фольклорної вистави, яка, ну, будемо говорити, зараз в мене друга тисяча переглянутих вистав пішла. І саме ця фольклорна вистава от, золотих рибок буде прикрашати.
Але, а фестивалі у вас, фестивальний рух, це ж стала історія давня.
Так. Хочу розказати про фестивальний рух. Коли ми е, побачили, що місто приваблює відпочивальників не тільки водичкою, не тільки медичними процедурами і спа, ми побачили, що дуже багато і творчих людей сюди приїжджають. І було запропоновано е, організаторам спробувати скористатися е, затишним містом е, з нашими площадками. І коли вісім років назад громадська організація «Співограй» до нас звернулася, звичайно, що ми пішли на співпрацю, тому що ми розуміли, що це є і розвиток того ж самого міста в мистецтві. Наші діти будуть брати участь, до нас приїдуть інші діти чи дорослі, залежно які це категорії, з великих міст України. І це буде розвиток. Один від другого будуть навчатися. Нам дуже приємно, що і оця організація вже восьмий рік проводить різного плану тут фестивалі і взимку, і влітку. І ще одна організація, громадська організація «Яскрава країна» у нас уже шістнадцять років проводить різні фестивалі, і театральні, і вокально-хореографічні, і оркестровий «Яскрава симфонія в Трускавці», надзвичайно красивий фестиваль у нас в рамках святкування Дня міста проходить. В часі повномасштабної війни трошечки поміняли формат. Ще у нас Громадська організація «Самоцвіти» проводить фестиваль, який затримався в Трускавці. Я з вами зараз говорю про ті фестивалі, які вже мають багаторічну історію з містом. І з кожним разом цей фестивальний рух набертає все більше і більше обертів. Звичайно, що в часі ковіду місто пережило найскладніший період, тому що ми моноекономіка, у нас санаторії, у нас лікування, у нас відновлення. І по нормах державних практично місто все було закрите. В нас функціонували лише магазини, а сфера обслуговування медична нічого не було. Тому про якийсь фестивальний рух не можна було навіть і проговорювати. Далі повномасштабна війна, страшна трагедія для нашої держави. Місто Трускавець відносно спокійне місто, ми далеко від фронту, ми місто-курорт. До нас приїхало на початок повномасштабної війни близько шістдесят тисяч людей. Частина з них, як я вже й говорила, залишилися, працюють, їхні діти ходять до школи, відвідують садочки. Дуже багато дітей ходить і в наше позашкілля. Хочу відмітити, що ми не маємо таких великих театральних студій в Трускавці, але в нас також є студії художнього читання, сценічної мови. І е, навіть на цьому фестивалі, восьмому фестивалі, брали участь наші діти. І по відгуках журі ми можемо сказати, що також достойно представили наше місто в театральному мистецтві.
Так, а тут я буду прям свідчити з позиції того самого члена журі, який віддивився, відслухав і конкретних дівчат, керівником яких є Галина Бучко, Бучкович, чудові дівчата, і саме через них Трускавець вже потрапляє в сітки театральної риболовлі і буде от в такий спосіб представлена на цьому, на цьому ресурсі. А за нагоди попрошу вас, якщо ви не проти, скористаюся нагодою і передам цьому колективу таку, таку, таке видання.
Ні.
Можете отак от його, да, взяти. Сергій Губерначук – це, це актор, колишній актор Київського молодого театру. Він вже пішов в життя, але його рідня, коли почала розбирати, він актором був, він був актором, але в його нотатках, в його шухлядах вони вже там, не знаю, скільки, п'ять років по його уходу знаходять і знаходять і випускають збірники віршів, збірники інсценівок для театру і та книжечка, яку ви тримаєте зараз в руках, Він зробив абетку, от унікальну абетку на кожну літеру, кожні, кожні віршики.
Угу. Унікальну абетку.
І для художнього читання може бути прямо ціла, ціла така програма, яка могла б прикрасити їх репертуар.
Я вам щиро дякую, однозначно передам Галині Михайлівні і дякую за це, що ви відмітили і наших дітей. Думаю, що театральне мистецтво в Трускавці і далі буде розвиватися, бо якщо ми візьмемо десять років назад, до нас приїжджали менша кількість на фестивалі учасників, то на оцей фестиваль, восьмий Ukr West Art Fest, було тисяча двісті учасників. Тобто це і хореографія, і вокал, і інструменталісти, і театрали. Це на сьогоднішній день це рекордна кількість учасників. Значить, вони полюбили наше місто, а ми любимо учасників, які приїжджають. Адже ми прекрасно розуміємо, що якщо сьогодні вони приїхали на фестиваль, то через якийсь період часу вони можуть приїхати в Трускавець як відпочивальники, як нове дихання для Трускавця. Хтось з них може і залишитися, а це розвиток. І дуже б хотілося, щоб навіть маленькі міста України так само крокували в ногу з часу в розвитку і театрального мистецтва, і хореографічного мистецтва. І це дуже добре, що приїжджають рівневі члени журі, які зможуть допомогти і керівникам розвивати дітей, налаштовувати на, на розвиток. Всупереч всьому, всупереч повномасштабній війні, наші діти є незламними, і вони пишуть історію свою в часі війни, і вони не винні, що вони стали дітьми війни. І завдяки таким організаторам фестивалів діти мають щасливе дитинство. У них на тих пару днів вони забувають, що вони в війні, бо дуже багато приїжджають з прифронтових зон в Трускавець саме.
Тут можна ще й відмітити, ну, конкретно по театральному жанру, що і сам матеріал, який на сьогодні беруть до постановки, до реалізації, і вірші в художньому читанні були напряму дотичні до теми вторгнення війни, опосередковано, через переосмислення.
Yeah.
Київський, Київський театр Fantasy New, вони взяли до постановки твір Ліни Костенко, який написаний ніби про ромів, в яких абсолютно чітко зчитуються аналогії, прямі аналогії з історією України, і там впритул до того, що окремі фрази, написані ну, далеко до вторгнення, сьогодні набирають абсолютно інший об'єм, і вони резонують.
Угу. Та, та, та.
Коли, коли місткиня, ромська місткиня робить свій вибір на користь того, що вона буде там першою циганською поеткою, і там фраза «Мене прихисти, Польща мене прихистила», І, і вони, і, і, і дівчата, які це говорять, в них в очах, ну, розуміння цієї фрази не через просто як літературу, да, а через призму того часу, який зараз відбувається.
Сьогодні звучить дуже сьогодення, яке вони
І тут ще цінніше, тут ми можемо виходити вже навіть трішки за рамку е, театру. Е, Місто, місто, е, якщо раніше це був відпочинок і реабілітація по здоров'ю, то зараз е, це абсолютно очевидно, що буде величезний запит на людей, які прийшли з війни, і на їх реабілітацію, на їх оцей момент е, е, виспатися ніч без сирени.
на їхню реабілітацію. Так.
А це, ну, прям неймовірно дорогого вартує. І в, в чистій постілі, без, без підйому і спускання в, в укриття, це буде, це вже затребувано, а буде ще затребуваніше.
І спуску в укриття. Так.
І оцей переклю... мистецтво – це завжди про переключення в іншу реальність, з вихід з телеграм-чата з жахливими новинами, перемикання там на півтори години в інший такий Аліса в задзеркаллі. Та? Ми перейшли в цей простір і потім там взяли ці сили, з якими потім повернулися, і ті самі театрали, ті самі фестивальці, ті самі е, митці, вони приїхали, отримали е, там десятикратний запас енергії, з яким вони поїхали, кожен по своїх містах, і далі, е, і далі це ще більшою силою це доносить.
Енергію. Втілювати все в життя силою. Так. Хочу також ще відмітити, що е, в Трускавці, я не знаю, чи ви її вже відвідували, думаю, що не відвідували, у нас є театралізована вистава е, про Трускавець. Коли у нас не актори, а це є журналісти по спеціальності, ми як місто їм придбали костюми театралізовані, і вони проводять екскурсію «Легенди Трускавця».
Та це ж імерсивна вистава.
Так, це є дуже креативно і дуже романтично. І ця вистава у нас вже раз в тиждень вона проходить, бо по навантаженості ми бачимо, як, скільки людей приходить. І вона великий відгук в серцях людей залишає. Тому що якщо цифри на екскурсії люди не запам'ятовують, а легенди, і коли ця екскурсія в такому креативі, постійному спілкуванні, комунікації, це дуже захоплює.
Ну, а я їй кажу тоді, ну то bon voyage.
А що це за птах?
Ех, та, та то в нас горобці такі. До речі, краще до них не наближатися. Як і до місцевих панянок, пане Ігор.
А чого?
Ех, ягідки. На курорті, кажуть, вже бачать понад дві сотні років привид прекрасної панни.
А хто вона?
Кажуть, її звати Софія. О, це наша панна Марія.
Доброго дня.
Панно Марія, а ви вірите в привидів?
Ще й питаєте. Кажуть, вона забирає красу, але тільки в тих, хто закоханий.
М.
Ти пошкодуєш про це.
Що ви наробили? Тепер вона точно по нас прийде.
Це зайшло занадто далеко. З мене досить.
Е! Та я взагалі сюди відпочивати приїхав.
Тільки Едвард знає, хто вона.
І що нам тепер робити?
Шпацирувати, зозульки, ми ж на курорті.
Ви готові дізнатися, хто привид? Відкривайте. А, пальці!
Шерше ля фам.
Власне, ви говорили і про хлопців, які приходять з фронту на отих п'ятнадцять днів на реабілітацію. Ми їм усім навіть примусово радимо сходити на цю виставу. І якщо спочатку вони це скептично відносяться, то пізніше вони в такому захваті від цієї вистави, це, як ви кажете, позитив на кілька днів.
Так.
Тобто ми в цьому напрямку так само і розвиваємося, то в тому ж самому театральному Трускавці.
Тут зараз мені буде говорити мій внутрішній маркетолог, тому що ну, і, і прямо за вами є бренд міста, і сходинки біля міської ради прикрашені брендом міста, і взагалі таке відбувається брендування Трускавця. Ну, я не знаю, наскільки це гучно звучить, але ну, ознаки, ознаки цього очевидні. І це робота з брендом, і це Це той досвід, ну, можемо брати хоч Барселону, хоч будь-яке інше місто, яке працює над своїм, над впізнаваністю, над знаністю, а це далі і сувенірка, це далі і імплементація в ті самі послуги, і промоція через імерсивну виставу, і е, цей розголос, е, який може нести е, місто в, по всій Україні і за її межами, це вартує так само дорогого.
Через. Ну, знаєте, ми, як і будь-яка, будь-яке місто, маленьке, будь-яка громада, включилися в допомогу фронту. І, і на волонтерських засадах, і багато проводять різних заходів, де ми донатимо. Але основний наш донат в перемогу – це податки, які сплачує місто до державного бюджету. Але ми, адже ми прекрасно розуміємо, якщо на цій стороні України буде працювати економіка, ми зможемо сплачувати податки, за ті ж податки зможуть більше закупити і зброї, і допомогти втримати Україну і перемогти в Україні. Тому ми шукаємо різні варіанти, щоб люди затримувалися в Трускавці, сплачували тут гроші, автоматично і санаторії, готелі, магазини сплачують податки. Ще далеко до війни, до ковіду ми проговорювали, що має бути якась родзинка, яка крім медицини, крім спа, тому що це для нас святе, яка би приваблювала до Трускавця клієнтів. До ковіду в Трускавці дуже багато було іноземних туристів, на другому місці були поляки. В зв'язку з повномасштабною війною зараз нас іноземного туриста є дуже мало. Цього року до Дня міста, воно в нас проходить пов'язане з Днем медика, і востаннє воно проходило в червні, тому що вже є указ президента про відзначення День медика у липні, тобто в червні у нас в останній раз, тепер уже буде в липні, і ми ж дня, День міста також переносимо на останній, на липень, тому що місто пов'язано з медиком, з лікарем, з медичним персоналом. Один з благодійників запропонував втілити, почати втілювати цю ідею з скульптурами гусаків. Перший наш гусак, наш газда, був відкритий на день святкування Дня міста. За допомогою благодійника було розроблено, було створено першого гусака газду. Ви з ним можете познайомитися, коли ви заходите до міської ради. Він вас зустрічає.
Е, Скрильця в нього розкриті, тобто він з великою повагою, з великою любов'ю відноситься до будь-якого відпочивальника, до будь-якої людини, яка приїжджає до нас в Трускавець.
Там же прям обійми, він в обійми ловить кожного.
Обійми, так, він, об, так, він обіймає, як і наше місто.
Так.
Коли ви потрапляєте в Трускавець, звичайно, що ви тут залишаєтеся на кілька днів і вас місто не відпускає. Другий гусачок у нас був відкритий цього літа до Дня туризму, тому що турист – це основний тут наш гость. Це гусачок, який є з нашим куманцем. Куманець – це така посудина, з якої п'ють нашу водичку нафтусю, тому що нафтусю потрібно пити дуже повільно і з будь-якого горнятка ви не зможете випити. І якщо ви підійдете до бювету, ви побачите, що так само є гусак з куманцем в обіймах і також не відпускає нашого туриста. В планах також є ще кілька гусачків, але це хай буде секретом для нас. Є у нас екскурсоводи, які вже розробили екскурсію, театральну також. Коли буде проходити містом ця екскурсія, ви будете знайомитися з історією міста уже через гусака.
Тобто ми взагалі, ну, коментар номер один. Польський Вроцлав бережися, бо там, ти там зі своїми гномиками, да, а тут, значить, <laughs> місто.
Гномиками. Тут буде гусаки.
І в рамку театрального Трускавця ми знову таки вкладаємося, тому що Трускавець – місто імерсивного театру.
Театру, так.
Отак виходить.
Отак і виходить, бачите?
Бачите, ми з вами тільки що народили нове позиціонування для театрального Трускавця.
Так, так.
Ну і плюс, е, в мене вже відбулося знайомство з, е, з юними читцями, е, які будуть далі, можливо, можливо, і на вистави якісь їх це підштовхне.
Ну,
Вони ж побачили, що приводять, привозять їх однолітки, як вони існують, як вони е, прям надихаються від того, що вони роблять.
так. Так, це дуже добре, що наші діти і місцеві мають можливість поспілкуватися з іншими театральними студіями, адже можливості великих міст є трошки більшими, ніж можливості маленьких міст, маленьких громад. Але це не є кордони. Це не є кордони, вони спілкуються, вони бачать, вони не тільки спілкуються зі своїми однолітками, також керівники спілкуються з членами журі, які їм допоможуть втілити те, що вони десь, може, не дочитали, десь не довідчули, їх скерують, а це буде дуже корисно і для дітей. І коли наші діти будуть виїжджати місцеві десь на інші театральні фестивалі, я думаю, що вони також зможуть достойно представити наше місто. А це є ж своєрідна промоція нашого міста через мистецтво.
Через мистецтво і через е, зміну е, обстановки, тому що ми е, всередині можемо, у нас може бути замилене око, ми можемо звикнути до чогось, а потрапивши в інше місто, містечко, на будь-який населений пункт, ми можемо побачити і надихнутися ідеєю, якесь враження, яке в нас засіло, і ми побачимо, що і от і у себе в хаті, в себе в місті, в себе в громаді хочемо зробити щось подібне.
Так.
Саме тому ну, театральний Трускавець карбуємо на мапі театральної риболовлі. І вже починаю заздрити, що імерсивні вистави, про які ми зараз з вами говоримо, риболов ще не вполював, це значить, що ми з вами ще обов'язково побачимося.
Зустрінемося. І ми вас однозначно чекаємо в нашому місті. І далі будемо розвиватися в цьому напрямку, яку ми, який ми з вами проговорили. Бо це цікаво для міста, це цікаво для громади, це цікаво для наших мешканців і для наших гостей.
Вже домовилися, жодної крапки не ставимо, виключно багатокрапка, і до нових зустрічей.
До нових зустрічей!
Дуже дякую.
Чекаємо вас!